1 травня 24 року. Сьогодні вже наніс клей на борти для високих грядок. Одна висока грядка вже там на вулиці давненько стоїть, але ще не встановлена, і ще дві в процесі підготовки. От сьогодні наносив клей, армував сіткою. Отак получилося. Це десь 3,5 метри. Це також така стандартна, як наша перша грядка, і друга грядка, така і третя грядка, четверта грядка. Получалася трошки довша. Тому я її тут в гаражі розмістив. От два таких борти. І, що цікаво, на цих два борти пішов мішок клею. От. Получається, що десь 25 кілограмів так, буде важити один такий кусок, оскільки я його буду мастити з двох сторін. Ще один 25 кілограмів, то виходить 50. І ще два коротких, там ще набереться до 10 кілограм, 60 кілограм. Трошки якось так забагато. От, але не хотілося залишати місце, тому виходить, що ця грядка, вона довша, має десь 4 метри, може навіть більше, 4,30, здається. Ну і, похоже, важкувато вона буде встановлюватись. От, і це зайняло в мене фактично десь 3-4 години, поки я намащував клей, виробив два мішки. Тобто фактично туди пішов мішок і сюди на ці два, на ці два, і ось там ще два теж. Получається, пішло два мішки, а мішок, верніше. От, і того два мішки пішло. Засохне за пару днів, вже почало схвачуватися. От і потім з другої сторони. Викосив я сьогодні десь, мабуть, більше, ніж половину садка.
О, тут уже досить висока трава була ось там збоку, така як отут теж висока і буде коситися. Ось ця трава вже 2 тижні як кошена. Отак виглядає. На цій вишенці немає цвіту. Зараз покажу абрикоси. Ось один абрикос, там далі другий. Ну і от, в принципі, щось тут позав'язувалося трошки. Ось тут пару штук, ось там вище. І тут на цій гілячці також є. Ну, якщо визріє, то можна буде спробувати. Тут от хрущ сховався. Ти бачиш, навіть не можна струсити, так вчепився. От теж є завість. Один, отут невеличкий, отут підмерз вершок. Був трошки мороз. Як мороз? Нульова температура. Отак. Персик. 2 тижні назад спасав я від кучерявого листя. Трохи спас, але воно продовжує кучерявити. Сьогодні знову обробляв. От. Ну так. Так виглядає наш персик. Щось його їсть, от таке листя. Але ось видно, зав'язався персик один. Ну і може і все, а може і не все. Може ще де є. От, знов хрущ сидить. А от тут позав'язувалось. Є зав'язь. Ну, трошки менше, можливо. А може ще дов'яжуться. Отут теж по стеблу трошки є. Стільки всяких різних комах сидить, гризе.
От, тут теж було трохи листя кучерявого. Я його обрізав і обробив сьогодні знову. От. Ну, що тут можна сказати? Думаю, що теж, мабуть, будуть якісь зав'язі. Ось тут є, бачу, зав'язі. Сьогодні якийсь день такий, що літає купа мошкари всякі різні. Не дає взагалі нічого робити. Роздягнувся, просто літає з граєю. Ось тут зав'язь є. Також. От, а зараз прямо жужить наді мною. Ну, от таке листячко. Може спас, а може не спас. Не знаю, побачимо. Але не видно, щоб ріс. Може, він ще пізніше піде в ріст, але дуже мало поки що приросту на ньому. От, також сьогодні отакі грядки у нас ще не підготовлені, заросли. Ну, ще руки дойдуть, то зроблю. Тут у нас вже цибулька починає рости. Я тут досадив, тому що ми так потрошки вириваємо і потрошки досаджуємо. От, тут у нас редиска. Ну, там уже є зав'язі, так що через пару днів вже будемо куштувати. От, сьогодні цю траву всю з півсадка, так сказати, вдалося мені на два рядки клубніки ще докласти, тому що я ще сіяв сьогодні трохи, поливав. Отут у мене наквашена трава. От, і я сьогодні всі кущі підлив. Так. Ну, цибуля трохи ожила, а стежки продовжують заростати. Там кабачки, але ще їх немає. Зараз підемо до гороху. Петрушка. О, тут я підлив трохи їх сьогодні, бо земля стала суха, і горох також підливав. Отак виглядає вже горох, так що вже можна буде навіть спробувати підв'язати. Хочу попробувати підв'язати, подивитися, як воно буде.
Непогано зійшов один сорт, а другий сорт погано зійшов або не зійшов. Отут він закінчується, отут ще з минулого року насіялося салат. І ось з цього рядка вже пішов інший сорт і дуже погано. Де-не-де. Можна сказати, що нема. Це я викосив щавель. Отут косив декілька тижнів назад, вже відріс. Оце ще не косив, але вже цвіт пускає. От нема гороху. Таке насіння попалося. Тут я трохи підстриг ребарбор. От, вирізав багато минулого разу. Так, смородина. Вона клубничка цвіте, вже перецвітає. Вже перецвітає. Так. Що у нас тут? У нас тут десь там ось є вже ягоди. Смородина непогано росте. Багатенько дала приросту. Ось тут ягоди є. Ось тут теж. Тут сьогодні посіяв квіточки, айстри, чорнобривці. Так, тут у нас між часниками, які колись не вибрали, посіяв руколу. Ось раз, два, три. Раз, два, три, шість. Тут кріп посіяв. От і цих два рядки замульчував. Отак і тепер рядочки. Порівняно з тим, як було, трохи хопти я тут сполов спочатку. Ну і зараз отак виглядає. І осталося ще три рядочки. 3,5, можна сказати так. Отут раз, два, три. Ну це вже, мабуть, в суботу дороблю. Так, зараз ще. Тут щось треба буде робити з тим недосадженим кусочком, садити кабаки, дині, мабуть.
Тюльпанчик мій ще цвіте. Ну, тут як заросло все. Тоже ще кусочок чекає мене. От. Це в нас агрус. Ну от, теж, в принципі, позав'язувався і дав непоганий приріст. Смородина теж є. Ну, можливо, трошки дрібніша, ніж той сорт. І ще хочу показати ось тут наші. Так, ось. Ось тут цвіт є, ось тут цвіт є, ось тут. Так що в цьому році, мабуть, будуть ягоди. Ну, власне, на сьогодні все.